Привіт! Це друге відео. Я продовжую про ці основні навички, які включають в себе лідерство. Отже, що це за навички? Перша навичка дуже хороша – це розпізнавати і використовувати свої почуття як сигнали інформаційні своїх потреб. Розумієте? Якщо у вас є емоційний інтелект, це дуже класна річ, по якій ви можете судити і бути дуже-дуже прозорим до того, як змінюється середовище навколо. Це перший. Другий дуже важливий навик – це ризикувати, зустрічатися з чимось незнайомим. Оце якраз багато про це пишуть, вихід поза межі комфорту і так далі, і так далі. Но це трішечки неправ, не, неправда, тому що всі під вихід з комфорту думають, що комфорт – це щось таке класне, ну, особливо таке ніжне і кльове. Направду, зона комфорту може бути дуже-дуже погане для вас, стан якийсь постійний. Але ви все одно з нього не входите, тому що у вас немає розвинутої цієї навички виходити поза межі, зустрічатися з чимось таким незнайомим. Воно може бути кращим, але ми цього не знаємо. Оцьому і фішка. От, що ще? Це дуже ще одна навичка хороша – перебирати різні об'єкти. Об'єкти, суб'єкти і відкидати те, що для нас не смачне, і брати те, що для нас смачне. Тому що люди часто кажуть, о, оце класне. Але це може бути класне для одного, але погане для іншого. В залежності від нашого, від нас, від нашої особистості, ми мусимо от розрізняти, що для нас є їстивне, а що для нас не їстивне. Це дуже важливо. Ще одною хорошою навичкою – це е, витримувати дуже сильну, сильну фрустрацію. Фрустрація – це така річ, коли ми чогось дуже хочемо, дуже багато енергії вкладаємо, і тут раз, і воно не сталося. І оця вся енергія, кудись її треба дівати, її треба контейнувати, і з нею треба щось робити. І люди часто не вміють так само з цим справлятися. Це дуже хороший навик, мати оцю таку річ, витримувати велику-велику таку напругу. І ще одна хороша навичка – це вибудовувати ієрархію ем, свої потреби. Виставляти, ну, багато статей пишуть, що виставляти пріоритети. Е, і так само всі заставляють казати, оце пріоритет, оце, а, а це пріоритет не оце. А направду теж тут стандартів немає. Для когось може бути пріоритетом біг, а для когось може бути тут і зараз пріоритетом новий якийсь тренінг по навичкам для емоційного інтелекту. Так що це ж, це дуже хороша навичка відчувати себе і розуміти, що для тебе є на першому місці пріоритетом. Далі, що ще? Е, бути гнучким. Тобто використовувати не тільки, от я так я завжди говорю своїм клієнтам, що якщо ви бачите всюди, якщо ви вмієте управляти таким інструментом, як молоток, ви будете бачити у всіх тільки цвяхи. От, суть в якому, що якщо ви маєте і вмієте перебирати, бути гнучкими, міняти різні інструменти, це дуже хороший навик для лідерства.
Е, ще, як не дивно, дуже важко дається людям. Для мене це теж було великим здивуванням, переживати пік близькості. От, направду, з кимось зустрічатися, по-справжньому зустрічатися і бути близьким – це дуже-дуже такий цікавий досвід і непростий теж. Так і віддалення, так і дуже сильне зближення, воно для нас не є простим. Це, цьому треба вчитися. І е, саме важливе, це в кінці, я багато там говорю так само в своїх воркшопах, воркшопах по мотивації, це виносити уроки. Якщо ви програли чи ви виграли, це не важливо. Має бути обов'язково аналіз. Аналіз – це те, що ви з'їли, остальне відкинули. Тобто аналіз, який я роблю урок з цього. Дуже багато людей е, обесцінює і каже, фу-фу-фу, це все не то, і це все не так, і я тут не при чому, всі погані. Але направду кожна наша ситуація – це наш урок. І з нею треба обов'язково робити якийсь висновок, правильний причому висновок, бо часто люди не роб-, не роблять правильні висновки. Вони скоріше, я пишу це в статті про самооцінку, що ми накладаємо на свою самооцінку дуже шкідливі токсичні речі, які до нас відношення не мають. От, ну, в принципі, це от все, що в себе, ну так, об'єктивненько, глобально включає лідерство. Ну, не знаю, може трошки путано, але людина, яка вміє цим всім керувати, вона є дуже хорошим лідером, направду. Без токсичного якогось, без токсичної шкоди для свого організму, розумієте? Бо багато речей люди роблять, але з, з втратою там частини себе, і тоді вони западають або в якісь болячки, або вони відверто якісь на межових розладах і так далі, і так далі. Ну, потихеньку рухаємося тоді до самого трюфеля, окей? В слідуючому відео.